Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні до нас на огляд завітав KINETIC VESTA 2025 року. Pro Bicycle Group представили оновлення, і модель Vesta увійшла до цього списку. Це новий, ідеальний і водночас доступний велосипед для жіночої аудиторії, що має надійність, підвищену керованість і відмінний дизайн. Модель зроблена з урахуванням жіночих особливостей і потреб, а його стихією виступає будь-яка помірна місцевість, будь це міські дороги або заміські стежки. Виготовляється байк у двох розмірах – 15 та 17 дюймів, еквівалентних зросту велосипедисток від 150 до 178 см, а також у двох кольорах – блакитному та рожевому золоті. Огляди на інші жіночі хардтейли від українських виробників ви можете подивитися на нашому каналі, а придбати велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. В моделі 2025 року рама зазнала деяких покращень, і тепер в ній заховані тросики перемикачів, матеріал – алюміній з використанням технології гідроформінгу, яка дала змогу зробити труби складної форми та профілю. Це забезпечує підвищену стійкість до бічних навантажень і скручування, роблячи велосипед більш маневровим і керованим на вузьких лісових стежках. Верхня труба рами занижена, що полегшує жінкам використання велосипеда, а також забезпечує комфорт під час пересування в спідниці. У передньому трикутнику рами є кріплення для фляги, що дає змогу зберігати життєво важливий гідратаційний баланс під час катання. Також на велосипед можна встановити крила та багажник. Пружинно-масляна вилка Uding D3 з ходом 80 мм забезпечує комфортне катання нерівною місцевістю. Ліва нога вилки оснащена металевою крученою пружиною, чий рівень жорсткості можна налаштувати завдяки регулюванню переднавантаження на короні. Колеса діаметром 27,5 дюймів мають відмінні характеристики їзди, поліпшену маневровість і динаміку, що забезпечує комфорт і зручність під час катання. Вони зібрані на основі алюмінієвих подвійних ободів, які мають високу міцність і забезпечують стійкість коліс до ударів і деформацій. Вілсет обертається на алюмінієвих втулках з гарним накатом. Універсальні покришки Kenda мають оптимальну ширину 2,1 дюйми для хорошого контакту навіть із ґрунтовою поверхнею. Завдяки щільному низькопрофільному протектору покришок можна насолоджуватися комфортною їздою як на асфальті, так і на найскладніших покриттях. Ще одне покращення в моделі 2025 року – це гальма. Тепер це дискова механіка Tektro M280, яка дуже швидко зупиняє велосипед, а також не пищить при тривалій їзді. Вони здатні забезпечити високий рівень гальмівного зусилля навіть на тривалих спусках, незалежно від погодних умов або механічних пошкоджень колеса.
Завдяки цьому гальма Tektro мають високу надійність і є оптимальним компонентом для забезпечення безпеки на дорозі. Розмір роторів спереду та ззаду 160 мм. Керування забезпечується за допомогою алюмінієвого керма шириною 680 мм, що встановлене на алюмінієвий винос довжиною 70 мм. На кермі вдягнуті дуже зручні гумові гріпси. Сідло встановлене на алюмінієвий підсидельний штир. Трансмісія на 21 швидкість створена на основі універсальних компонентів, які не потребують складного обслуговування та забезпечують достатній діапазон швидкостей для катання як у місті, так і по гірській місцевості. Задній і передній перемикачі Shimano Tourney відповідають за переведення ланцюга по зірках. Моноблоки від Shimano забезпечують управління перемиканням на кермі, а також управління гальмами. Система шатунів ProWheel на дві зірки кріпиться до картриджної каретки, яка захищена від потрапляння бруду, пилу та води. Каретка має промислові підшипники, які мають високу міцність і запас ходу, що дає змогу їй працювати понад 10 тисяч кілометрів. KINETIC VESTA 2025 року – це прекрасний велосипед на кожен день для жінок, що потребують велосипед для поїздок по місту на роботу або інших справах, включаючи велопрогулянки на вихідних у парках або лісових стежках. Він буде надійним другом протягом усього терміну експлуатації, завдяки гарно збалансованому наборі компонентів. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!